Вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи Україну. На фасаді вісімнадцятого ліцею освятили анотаційні дошки. На меморіальних світлинах п'ять загиблих героїв – Михайло Кульчицький, Віталій Дубець, Володимир Свягло, Ігор Куца та Михайло Витвицький.
Господи, де всі святі Твої спочивають.
Ігор Куца служив у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді. Воював на декількох напрямках. Загинув узимку позаторік на Донеччині. Сестра героя Ірина пригадує брата добрим та завжди усміхненим.
Колись билися, колись мирилися. Це все, ну, нормальні речі. Ну, хороший брат. Він щирий, світлий, добрий. Він завжди протягне руку допомоги. Він завжди підкаже, пояснить, розкаже.
Михайло Кульчицький став на захист батьківщини на початку повномасштабного вторгнення. Служив в окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького. Мав псевдо «Ведмедик». Боєць прийняв свій останній бій влітку двадцять четвертого року поблизу Красногорівки, що на Донеччині.
Він завжди цікавився, як ми тут, тому що він хотів, щоб ми були в безпеці, щоб ми тут розуміли, для чого він там. Я йому безмежно вдячна за все, що ми з ним мали. Я йому безмежно вдячна за нашу дитину. Я йому безмежно вдячна за його працю. Він вірив у перемогу нашої України, так як віримо зараз і ми. І я надіюся, що всі подвиги нашого героя ми будемо пам'ятати.
Пам'ятні знаки загиблих героїв щодня зустрічатимуть та проводжатимуть поглядом педагогів та вихованців ліцею. Будуть нагадувати кожному, що вони поклали своє життя за незалежність України.
Їхній подвиг, він буде служити нам і нашим дітям в тому, як жити далі, на кого рівнятися. На прикладі їхнього геройського подвигу і життя ми будемо виховувати наші наступні покоління.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.